Привіт всім глядачам мого каналу. Штучний інтелект. Він уже тут. І знаєте, його вплив – це щось значно глибше, ніж просто автоматизація. Сьогодні розберемося, як він змінює не тільки те, як ми працюємо, а й, що цікавіше, як ми думаємо. Просто задумайтесь на хвилинку. Міжнародний валютний фонд каже, що штучний інтелект так чи інакше торкнеться майже сорок відсотків, сорок відсотків усіх робочих місць у світі. Це ж не просто якесь там технологічне оновлення, правда? Це справжня перебудова всієї глобальної економіки. Ну і, звісно ж, перше питання, яке одразу спадає на думку, а що буде з нашою роботою? Бо тут цікава штука. ШІ одночасно і забирає старі ролі, і створює нові. Тому, знаєте, є і захоплення, і певне занепокоєння. А от аналітики з Goldman Sachs дають нам цифру, від якої просто мурашки по шкірі. триста мільйонів робочих місць. триста мільйонів! Це ж населення величезної країни. І мова йде в першу чергу про що? Про рутину. Обробка даних, адміністративна підтримка – все те для алгоритми вже зараз, ну, просто швидші і дешевші за людей. Так хто ж, так би мовити, перший у черзі? Ну, дивіться, це оператори введення даних, секретарі, касири. Загалом будь-яка професія, яка побудована на таких, знаєте, монотонних, повторюваних діях. Вона стає ідеальним кандидатом на автоматизацію. Ми ж це вже бачимо, чат-боти відповідають клієнтам, а каси самообслуговування з'являються мало не всюди. Але ось тут і починається найцікавіше. Це не просто історія про заміну, це історія про доповнення. Пам'ятаєте, як з банкоматами? Всі боялися, що банківські працівники зникнуть, а вони просто перетворилися на фінансових консультантів. Так само і тут. ШІ забирає на себе всю рутину, а людям залишається найважливіше – стратегія, творчість, спілкування. І знаєте, попри всі ці страхи, цифри від Всесвітнього економічного форуму насправді дають привід для оптимізму. Так, близько дев'яноста двох мільйонів робочих місць можуть зникнути. Але натомість з'явиться сто сімдесят мільйонів нових. Тобто це не кінець роботи як явища, а її така, знаєте, фундаментальна трансформація. І як це виглядає на практиці? А ось так. З'являються професії, про які ще п'ять років тому ми б і не подумали. Промпт-інженери – люди, які, по суті, вчать ШІ правильно відповідати, тренери моделей, навіть етики штучного інтелекту. Це ціла нова екосистема людей, які створюють, навчають і, що важливо, контролюють ці системи. Але економічний вплив – це лише верхівка айсберга. Давайте зануримося глибше, у складніші етичні питання, які ставить перед нами штучний інтелект.
Всі етичні проблеми, по суті, можна звести до трьох головних пунктів. Перший – це упередженість. Якщо ШІ вчиться на старих даних, де, скажімо, чоловікам частіше давали кредити, він просто почне дискримінувати жінок. Другий – прозорість або проблема чорної скриньки. Коли ШІ відмовляє у чомусь, часто просто неможливо зрозуміти, а чому власне. І третій, найскладніший – відповідальність. Якщо безпілотник потрапляє в аварію, хто винен – власник, розробник чи сам алгоритм? І ось тут важливо зрозуміти. Відповідальність – це не щось, що лежить на одній людині. Це цілий ланцюжок. Розробник має гарантувати, що алгоритм надійний. Той, хто впроваджує систему, що вона безпечна в реальному житті. Ну а ми з вами, кінцеві користувачі, ми відповідаємо за те, щоб критично ставитися до результатів і перевіряти їх. Кожен на своєму місці. Гаразд, ми поговорили про роботу, про етику, але зараз підходимо до, мабуть, найнесподіваного і, можливо, найважливішого – до впливу ШІ на наш власний розум, на те, як ми мислимо. Давайте просто поставимо собі питання. Ми всі так переймаємося, що машини заберуть нашу роботу. А що, якщо насправді вони забирають щось набагато цінніше – нашу здатність думати самостійно? І це, знаєте, не просто якась абстрактна теорія. Ось вам конкретні дані. Дослідження більш ніж дев'ятсот реальних випадків показало, що критичне мислення застосовувалося лише у шістдесяти відсотках випадків. Тобто у сорока відсотках ситуацій люди просто пасивно приймали те, що видав їм ШІ, не аналізуючи. Ми починаємо довіряти, не перевіряючи. А ось тут видно, наскільки це серйозно. Найбільше страждає що? Розуміння та синтез інформації. Тобто ми потроху втрачаємо здатність не просто споживати дані, а й поєднувати їх, створювати з них щось нове. А це ж, по суті, прямий удар по нашій здатності до інновацій. Вчені навіть придумали для цього термін – цифрова амнезія. Звучить трохи страшно, правда? Ідея проста: коли ми доручаємо технологіям пам'ятати і аналізувати за нас, наш власний когнітивний м'яз, якщо хочете, просто атрофується. З часом це може призвести до того, що нам стане важче думати самостійно. І є ще один психологічний момент. Дослідження показують, що люди з меншою впевненістю у собі частіше сліпо довіряють ШІ. І це створює таке собі замкнене коло. Чим більше ми покладаємося на машину, тим менш компетентними себе почуваємо, і тим сильнішою стає наша залежність.
Так що ж, невже все так погано і ми приречені? Ну, зовсім ні. Давайте в заключній частині розберемося, як нам побудувати здорове майбутнє, де людина та машина можуть ефективно працювати разом. По суті, перед нами зараз стоїть вибір. Вибір між двома моделями майбутнього. Перша – модель заміни. Це коли ми просто віддаємо завдання машинам і поступово втрачаємо власні навички. Друга – модель доповнення. Це коли ШІ стає нашим розумним помічником, таким собі другим пілотом, який звільняє нас для того, що ми, люди, робимо найкраще – творимо, спілкуємось і приймаємо складні неоднозначні рішення. Тож якою може бути наша дорожня карта? Ну, по-перше, інвестувати в те, що робить нас унікальними – критичне мислення, креативність. По-друге, впроваджувати правила, за якими останнє слово завжди за людиною. По-третє, вчити дітей не просто користуватися ШІ, а й ставити під сумнів його відповіді. І найголовніше – завжди пам'ятати, що в центрі будь-якої технології має стояти людина та її добробут. Бо, зрештою, що таке ШІ? Це лише інструмент. Неймовірно потужний, але все ж таки інструмент. І його вплив залежить не стільки від самих алгоритмів, скільки від нашого з вами вибору. Як саме ми вирішимо його використовувати? Ми можемо побудувати майбутнє, яке буде не просто ефективнішим, а й більш усвідомленим і, зрештою, людяним. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.